Нові кліматичні умови півдня Одещини змушують шукати альтернативи звичним культурам. Замість звичайних яблунь, персиків та вишні садівники все частіше створюють сади з посухостійких гранатів, ківі та хурми. За словами аграрія села Котловина Ренійської громади Ізмаїльського району Михайла Цонкова, гранат – ідеальна культура для тих, хто втомився боротись з шкідниками. За 6 років, відколи він висадив гранат, жодна хвороба не вразила їх. Це дозволяє вирощувати абсолютно органічні плоди. Аграрій каже, що цю культуру можна розмножувати гілочками.
В ближайшие 20 лет у нее нету ни болезней, ни вредителей. То есть можно сажать, сажать, сажать. Растет 150 лет на одном и том же месте, вырастает до 5 метров в высоту. Каждый год я его обрезаю и ребятам просто даю вот эти веточки по 1000 штук. Кто приезжает, садоводы, любители, я всем просто дарю.
Гранат – це культура майбутнього, вона пристосована до вже характерної в нашому регіоні посухи та не потребує поливу або зрошення. Також періодом цвітіння гранату є кінець весни, тому йому не загрожують весняні заморозки, на відміну від звичних плодових дерев.
Можно посадить и собирать урожай. Сады нужно опрыскивать 5, 6, 10 раз. Виноградники у нас после каждого тумана. А здесь и поливать. Ну, первый год может чуть-чуть полить, а остальное просто можно не поливать и собирать урожай.
Але варто звернути окрему увагу на сорти гранату та їх пристосованість до нашого регіону.
Здесь у меня два сорта. Вот есть вот этот, я его брал в селе, районированный. Наша вот она районированная, она у нас здесь идет. А то, что покупное, там я брал в этом Хмельницком, оно не так растет. Не наше, оно вот такое и делает вот такие маленькие гранатики.
Також Михайло займається вирощуванням хурми та ківі, які також вже перестають вважатися екзотикою.
Здесь у меня растет хурма, в Измаиле растет хурма, растет киви. В Измаиле там ребята сказали, что одного куста собирают около 200 килограмм. Хурма очень красиво дает. Первый же год она дала у меня 19 штучек.
Досвід Михайла Цонкова та інших садівників Одещини демонструє, що майбутнє сільського господарства в регіоні за культурами, які можуть виживати та давати високий врожай в нових кліматичних умовах. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».